Друзі, всім привіт! Сьогодні мова піде про те, як одягатися взимку і в холодну пору року для бігових тренувань. Останнім часом дуже багато питань з цього приводу, і я чесно задовбався всім відповідати. Вирішили записати відео, де я більш детальніше розповім і свій досвід, і, на мою думку, як краще підбирати одяг для зимових тренувань. Давайте ми будемо розглядати основних дві градації. Це перше, це температура від плюс десяти до нуля, і другий варіант – це від нуля до десь там мінус десяти, мінус п'ятнадцяти, ось такого плану. Зараз на дворі досить тепло, зараз плюс чотирнадцять градусів, але зараз день. Зазвичай, наприклад, я бігаю завжди зранку. Зараз осінь і температура ранком плюс п'ять, плюс вісім градусів, все змінюється, діло йде до зими. Якщо ми розглядаємо оцей перший етап плюс десять нуль, коли немає дождя чи якого, якоїсь вологої погоди, тобто на вас зверху нічого не сипеться. Основа, яка має бути, це лонгслів, а, тобто це ось така кофта, як на мені, просто звичайна кофта з довгим рукавом, вона без начоса, без нічого, просто як, умовно кажучи, футболка з довгим рукавом. І обов'язково під неї ми одягаємо базовий шар. А, базовий шар – це, ну, як багато хто звик казати, як термуха. І основна задача – це вбирати в себе піт і зберігати тепло. А, другий момент – при температурі плюс десять нуль а, можна не паритися з тим, щоб одягати бігові лосіни, а можна спокійно обходитися з шортами. Якщо ви одягнете вверх ось такі, як на мені, і одягнете шорти, все буде добре. Наступний важливий момент – це якась пов'язка на голову чи баф і рукавиці. Рукавиці мають бути саме спортивні, ось такого типу спортивні рукавиці. Вони, я би сказав, така досить легенька флісочка. Не потрібно бігати ось в цьому. Тобто не потрібно бігати в таких звичайних в'язаних теплих рукавицях і в такого типу шапках. Основна проблема, яку я зараз бачу у людей, сильно багато одягають на себе зайвого одягу. Вчора буквально я зранку бігав, було плюс п'ять, а на мені була базовий шар, потім лонслів, пов'язка і рукавиці, і шорт. Біжить жінка в куртці, от в такій в'язаній шапці. Я просто уявляю, як вона вже там пітніє, перегрівається, І е, це може бути досить негативним моментом. Чому так? Тому що ваш піт не відводиться, організм сильно починає перегріватися, нагрівається, від того у вас підвищується пульс і вам стає дуже жарко і душно. Так не має. Я вам раджу е, потурбуватись про цей момент і не одягати на себе купу зайвого одягу, особливо там курток, шапок таких в'язаних і рукавиць. Одяг має відповідати тому виду спорту, яким ви займаєтесь. Потім, якщо температура у нас десь нуль, нижче нуля, для тих, хто сильно мерзне, можна одягати бігові лосіни. Ви можете знайти в будь-якому спортивному магазині. Там не повинно бути сильної якоїсь фліски, багато начосу, але вони і не мають бути такі, знаєте, як лосіни, котрих в залі тренуються, такі прям дуже тонкі, прям теж не мають бути. Коли е, температура зменшується менше нуля, обов'язково мають бути рукавиці, як я вже сказав, і пов'язка на голову. Пов'язка на голову може бути не тільки пов'язка, може бути баф, може бути, а, є спеціальні бігові шапки, вони теж з такого досить тонкого матеріалу, який вбирає в себе піт. Немає цього зайвого матеріалу, від якого ви будете тільки більше пітніти. Я користуюсь особисто це пов'язкою на голову. А, коли, ну, температура вже там десь мінус десять, якийсь мороз є, тоді одягаю баф, щоб він закривав підборіддя, ну, коротше, рот закривав. Бо коли ми біжимо, ми дихаємо холодним повітрям, і цей баф, він трошки момент цей може нівелювати. Його можна використовувати ще в будь-яких інших моментах, там, наприклад, одягати на голову, ну, погуглите, багато є варіацій використання бафу. Досить корисна річ, яка має бути у вашому гардеробі. Наступний момент, коли вже температура у нас нуль і пішла менше, теж не потрібно одягати на себе багато одежі. Я ось, наприклад, коли менше нуля, я бігаю ось так, ну, тільки в рукавицях і баф на шию, як я сказав. Коли є якісь опади, дощик чи мокрий сніг, можна наверх одягати вітровку, куртку, якийсь як дощовичок. Є спеціальні бігові варіанти, вони досить легкі, тому це буде зручно. Якщо, як я використовую його, якщо це температура до нуля, то я просто на базовий шар одягаю без лонгсліву, я одягаю саме дощовик. Якщо це температура нижче нуля, то я одягаю ось так, як я зараз, і наверх цей дощовичок. І, в принципі, норм. Тому дивіться, по таким основним моментам, які вам необхідні. Це, почнемо зверху, це пов'язка чи шапка, потім баф, потім рукавиці бігові, базовий шар, лонгслів, куртка бігова, як дощовичок, вітровочка, шорти, Бігові лосіни, ну, кросівки. Тя має бути, теж мене питали нещодавно, чи рекомендуєш ти взимку бігати саме, купляти взуття саме на гортексі. Тобто гортекс – це те, що захищає від е, зайвої вологи. Дивіться, моя думка така, якщо ви бігаєте по говнам, тоді так, краще взяти. Якщо ви бігаєте, як я, в принципі, там по асфальту чи на стадіоні, ну так, інколи нож, ноги промокають, але, ну, чесно скажу, в принципі, можна. Тут дивіться самі, як вам більш комфортніше. Я не скажу, що і не беріть це зайве, да ні. Казати, що обов'язково потрібно, да теж ні. Тому е, тут вже на ваш розсуд. Кросівки, бажано ще придбати спеціальні бігові носки. Є носки, які теж там краще відводять вологу, там є спеціальні а, більш плотні частини, щоб ви не понатирали мозолі. Теж в спортивних магазинах їх багато, можна подивитися. Це така основа, яку необхідно взяти для бігу, щоб ви тренувалися більш ефективно, не хворіли, і у вас була змога проводити свої тренування максимально якісно і зручно. Це досить важливо, щоб вам було зручно. Що стосується е, одягу для покатух на велосипеді в зимовий період часу. Я в зимовий період часу не катаюся. В зимовий період часу у мене це станок. Я, давайте скажу про вел, ось таку погоду, як зараз. Це там плюс чотирнадцять, плюс десять, плюс п'ять, можливо. Напевно, там нижче, ніж плюс п'ять я навіть і не їздив. Але на таку погоду я можу сказати, у вас теж необхідно, щоб був базовий шар, потім тепла джерсі з довгим рукавом. Потім це штани, лосіни тільки з памперсом, ну теж на такому тонкому флісі. Можуть бути ще бахіли, які одягаються на велотуфлі, щоб зробити цей момент більш теплішим, щоб ноги ваші не промерзали, не замерзали. Рукавиці так само. Може бути, дивіться, ось така пов'язка і зверху шолом. Коли вітряно, зверху можна ще одягнути жилет. Велоодяг – це, напевно, теж така основа. Я би вам радив, ось що стосується бігу і велоодягу, можливо, не, не одразу, можливо, пізніше, але мати, особливо якщо ви багато тренуєтеся, мати два комплекти всього. Якщо в мене тренування там на наступний день, кожен день чи через день, ну, наприклад, я в одному побігав, інше в мене є на заміну, тобто воно встигає попратися і не так швидко виношує. Тому моя порада вам: беріть два комплекти. Насправді, якщо ви кожного моменту візьмете по два комплекти, ну, знаєте, це раз купити і на багато років, насправді. Ну, якщо ви тільки не виростете з цього.
От. Можливо, я про щось не згадав. Напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Я відповім вам в коментарях і обов'язково прочитаю. А також буду радий почути ваші якісь поради чи цікаві питання теж в коментарях. Тому підписуйтесь, ставте лайки і зустрінемося у наступний четвер.